Щоб потім ти сам не пропав. Very, very cheap. Підтолкнув. Ти що, Нікіт?
Хорош.
Нападаю на тебе за Донбас. Та що за абаюнда? Підходь. Да йо, ну як я маю трьох зразу уследити?
Ну ти мені сказав підходь, я підійшов, що мені ще треба було робити?
Підходь, підходь.
Та ну не мішай! Чувак. Прийди.
Типу.
Sorry.
Підходь. Куда раним?
В смысле, куди я нікуди не раню.
А куди ти відходив?
Що, ти Мішу пожариш?
Нет. На кого мене зараз?
Та він іншому челіку.
<laughs>
Держу.
Сюда.
Куда раним? Ну. Розраби як? Розраби це теж як? Ну підходь, абаюнда.
Прямо ти мене зазлив, чувак. Зараз, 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 зараз.
<laughs> Ти мене не ударив.
Да забрали, ну я навіщо
На, пожарить.
А?
мішати, ступіти?
Зараз. Де цей чел? Де цей чел, що тебе пожарив?
Він вже всіх тут пожарив.
Та це не він!
Та я знав, що це не він. Я случайно.
О! Избили чувачка.
Ой-ой.
Ай.
Я треба валити. Треба валити. Сюда.
Нет, не бий!
Free kill.
Нет, мене він вбив.
Free kill.
Все, Ренгі, ти знаєш, що робити.
Конечно.
В таких ситуаціях. Ну, я тут сам гіперзаряд використовую. <laughs> І за Нікіта.
Ой, це не я.
Ну, проти Нікіта йдемо. Що? Що? Куда раним, а?
Куда?
Куда раним, а? Куда?
<laughs>
Ти що? Проспись. На.
Поспався я тут. Айо.
Так ти що, на Ренгі?
Не.
Нет, короче, я хавати.
На.
Льох. <laughs> Окей.
Я хавати.
Він тупий, чи що?
Розумний.
Тупоголовий.
Розумний! Ой, який розумний хлопчик.
Тупоголовий.
Або тупий.
Він мене сам б'є.
Він мене <laughs> теж вбив.
Все, він тебе вбив, бачиш, який він тупий.
Ой-ой, яка музика тут?
Я його буду бити за Никіта.
Ой-ой-ой.
Ні.
Тебе збивають.
У мене візбівають, це нормально.